Привіт-привіт, малеча! Як ви? Як ваші справи? Маю надію, що все у вас добре. Сьогодні я вам хочу розповісти продовження історії про нашого пухнастика в лісовій школі. Ну як, ви вже готові? Сіли зручненько? Тоді розпочинаємо! Отже, минулого разу, трохи нагадаю вам, я розповідав про музичні таланти наших звірят. А сьогодні я розповім вам про те, чим же вони займаються на праці і як вони харчуються. Отже, сьогодні у наших звіряток урок праці і основ харчування. І як ви думаєте, що можуть вивчати наші звірята на цьому уроці? Давайте я вам розкажу. Перш за все, звірята на праці дізнаються, як і з чого будувати собі помешкання. А ви, до речі, дітки, знаєте, де мешкають наші звірята? Чую, що хтось знає, а хтось ні. Тоді, хто знає, буде мене перевіряти. Домовились? Тож, як ви думаєте, наприклад, де мешкають більчата у лісі? Більчата мешкають у дуплі дерева або у гнізді. Уявіть, білка у гнізді. А зайчата, як ви думаєте, де мешкають? Вони мешкають у невеличких ямах і будують собі так само гнізда. А кабанчики де мешкають? Уявіть, так само вони будують з гілля гніздо. І інколи, якщо вночі стає дуже холодно, щоб не замерзати, вони лягають один на одного. Ну, а де тоді мешкають їжачки? Вони мешкають або у нірках, або знову ж таки будують собі гнізда. А ви, до речі, пам'ятаєте, дітки, як виглядає їжачок? У нього є багато голочок. Так, і коли він лягає або насторожується, він скручується у клубочок і його голочки стають для нього найкращим захистом. А як ви думаєте, скільки голочок у їжачка? Сто? Двісті? До десяти тисяч. Уявіть, як багато. Отже, продовжуємо далі. А де мешкають ведмежатки? Пам'ятаєте? Правильно, у барлогу. А ви, до речі, дітки, знаєте, як говорять, що ведмежатко, коли засинає на усю зиму, він смокче лапу? А знаєте чому? Не від того, що він міцно спить, і не для того, щоб міцно спати. Зараз я вам розповім. Просто десь у січні місяці стара шкіра починає злазити з подушок його лап. Ведмежатку дуже зудить, дуже неприємно. От того він і смокче лапу. Ну, а де ж живуть вовчата? Правильно, у лігві. Вони будують власне лігво або живуть у нірках інших тварин.
Лисята живуть у нірках або так само у нірках інших тварин. Ну а плюх живе на дереві, чіпляється за гілку ногами і спить. І уявіть, у сов так побудовані м'язи, що під час сну вони тримають сову у такому стані. Тож тепер уявімо, як наші маленькі звірята уперше вчаться на уроках будувати та облаштовувати свої нірки, барлоги і лігва, а потім ходять із смаколиками один до одного. Та одного разу вони вирішили зробити дещо дуже важливе. Пам'ятаєте історію нашого пухнастика про те, як його родинний будинок змило повінню, і він з сім'єю опинився у цій частині лісу? Їхнє нове гніздо було маленьке і не дуже зручне. Тож одного разу наші звірята і вирішили зробити для нього сюрприз. Домовившись з плюх, вони прийшли до гнізда зайчиків рано-рано вранці, поки уся сім'я пухнастиків ще спала, і почали усі разом майструвати для родини зайчиків новий дім побільше. Всі звірята дружньо бігали по лісу, збирали гілляки та суху траву. Пухнастик з родиною прокинулись від галасу, визирнули з гнізда і не повірили своїм очам, коли побачили, як навкруги кипить робота. Родина пухнастика одразу приєдналась і почала допомагати, і вони разом чудово попрацювали. Дуже скоро новий будинок був готовий. Родина зайчат була дуже щаслива. Вони запросили усіх на вечерю і приготували багато різних смаколиків. А ви, до речі, дітки, пам'ятаєте, чим харчуються наші звірята? Я вам трошки нагадаю. Більчата їдять горіхи, насіння, плоди, ягоди, гриби, жолуді, буруньки дерев, ще можуть їсти комах, жаб, жуків, ящерок, яйця. Зайчата, вони вегетаріанці. Мабуть, ви чули, що є вегетаріанці серед людей. Тож ви, дітки, знаєте, що таке вегетаріанець і з чим його їдять. Це я трошки жартую. Але вегетаріанство – це спосіб харчування, при якому зовсім не вживають м'ясо, птицю, рибу і морепродукти. А повертаючись до зайчиків, можу сказати наступне. Вони харчуються травою, ягодами, бульбами, часто навідуються на сільськогосподарські поля з морквою і іншими смаколиками. А що ж їдять їжачки? Коли ми дивимось мультики або слухаємо казочки, нам розповідають, що їжачки роблять запас на зиму з фруктів і грибів. Але це вигадка. Їжачки такого просто не роблять, а харчуються вони різною їжею. Найчастіше це земноводні, комахи, слимаки, гусениці, дощові черв'яки. Крім живності, їжачки їдять фрукти та ягоди, можуть поласувати жуками і зміями, навіть дуже отруйними, такими як гадюка. Але не переживайте, їхній організм стійкий до різних отрут.
Можуть, звісно, і мишку з'їсти, якщо зловлять, адже бігають їжачки доволі швидко, уявіть, три метри за секунду або до десяти кілометрів на годину. Для таких розмірів це, певно, шалена швидкість. А ще їжачки уміють стрибати та добре плавають. От такі вони легкоатлети. Хотів ще вам сказати, дітки, що якщо ви раптом знайшли їжачка і хочете його погодувати, ви, звісно, можете це зробити. Найкращим частунком для нього буде варене м'ясо, нежирне. Наприклад, курка, яловичина, індичка, курячі тельбухи. Можна дати, наприклад, шматочок груші, яблука чи полуниці, або овочі, але все потрібно давати небагато. Також можна пригостити шматочком гарбуза, огірка чи моркви. Але чим не варто частувати їжачка, так це молоком. Воно у нього не засвоюється і може погіршити стан здоров'я. Та найголовніше, що треба пам'ятати, їжачок – це хижак, а отже, дітки, будьте обережні з пальчиками. На черзі ведмежата. Що вони їдять, як думаєте? А їдять вони усе, як м'ясне, так і рослинне. І їдять багато, адже ж і вага у них, залежно від виду, може бути від трьохсот до семисот кілограмів. А ви знаєте, з якою швидкістю можуть бігати ці велетні? До п'ятдесяти кілометрів на годину. Тож краще з ведмедиками зустрічатися лише у зоопарку, а в лісі бути украй обережним. До речі, а ви знаєте, скільки ведмежатко з'їдає за рік, наприклад, ягід? До семисот кілограм ягід. Оце так ненажера мала. Добре. А що ж їдять вовченята? Так, правильно, вовченята – хижаки. І більш за все їм до смаку м'ясо. Не магазинне, а те, що бігає. Зайці, лиси, сурки, борсуки, собаки, гусі, навіть змії можуть, звісно, і два тижні бути голодними, а потім смачно пообідати. Зазвичай виходять вони на полювання уночі і повертаються вже зранку, і лише у літній період можуть поласувати ягодами і інколи грибами. От гурмани! Кабанчики ж їдять усе, що знайдуть: рослини, коріння, ялинові гілки, комах та їх личинки, горіхи, ягоди, шишки, пташині яйця, жаб, змій, дрібних тварин, гризунів та падаль. Лиси у лісі їдять, як ви думаєте? Мишей і інколи маленьких зайців і пташенят. А ви знаєте, як лисиця полює, мишкує? Коли вона знаходить нірку польової мишки, вона стає на задні лапи і починає підстрибувати, а передніми бити по землі. Мишка лякається шуму і вискакує. Тут її лисичка і ловить.
Ну, а плюх та інші сови їдять невеличких гризунів, комах, а інколи можуть і рибку з'їсти. Смачного! От і історії нашій вже кінець, а хто слухав, молодець! Маю надію, дітки, що історія вам сподобалась. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!